Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментар. Владико чоловіколюбче, засвіти благодаттю святого животворного Твого Духа у наших серцях нетлінне світло богопізнання, а очі нашого розуму розкрий на розуміння Твоєї євангельської науки, щоб ми це важливе діло розпочали на Твою славу і добро наших душ та інших, котрі ним користуватимуться, для звеличення Твоєї Святої Церкви і Твого пречистого імені. Дай нам страх Твій і любов з вірою виконувати Твої блаженні заповіді та керуватися натхненнями Божого Духа, що, продолавши свої тілесні пристрасті, вести справді духовне життя та й думати і чинити все, що тобі миле, бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.